Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із земною подякою. Земна подяка, земний уклін — це коли людина нахиляється і торкається землі. Так ось, як я зараз побратимам, які поділилися зі мною абсолютно гідною кількістю шоколадочок для правильних і гарних робочих, ефективних, переможних проєктів. Дуже дякую побратимам Владу і Роману за таку важливу допомогу. Там не один такий гарний мішечок. Все у нас іде в роботу. Разом з тим, в рамках цих пошуків і настарувань я перетнувся з командою танкістів, близькими друзями моїх друзів. Так, інша бригада, але яка різниця? Моя діяльність перекриває будь-які військові формування, які захищають Україну від московитів, загарбників і окупантів. І у них є там пара некомплектних машин, і вони шукають з можливістю забрати там Донеччина, Харківщина, може навіть там Запоріжжя. Треба їм близько 230 шоколадочок. Вони там, ну, за адекватні гроші куплять. Або що, будь ласочка, хто має таку змогу поділитися, ну там, ну, хоча би там від сотні, так, тобто, ну, менше ніж за сотню вони не поїдуть. Взагалі їм треба штук там, ну, 230. Так, ну, по-доброму там 250, тобто вони там можуть обміняти на якісь там плюшечки гарні, файні, цікаві, просто купити за гроші. Їм треба на їхні машини. Будь ласочка, хто компетентний, хто в темі, долучайтесь. Дорогоцінній службі внутрішньовійськового там правопорядку, так, ВСП, прошу не турбуватися, там не влаштовувати <laughs> контрольних закупок, засади, всякого такого, тому що там нормальні люди, вони все нормально зроблять, поставлять на робочі танчики, доукомплектують свої танчики, які постійно працюють. Всі контакти під відео. За потреби я вас скоординую, ну, звісно, скоординую з ними, там вже далі будете самі спілкуватися. Дякую за допомогу. Всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.